Добрий день, любі малята і батьки! Я вихователь логопедичної групи Тетяна Валентинівна і пропоную вашій увазі тактильні килимочки, пальчикові стежинки. З такими килимочками можна грати щодня, придумувати свої історії із знайомими героями казок. Ось наші круті верть зустріли колобка, а півник мило спілкується з лисичкою. Також з цими килимочками можна повторювати різні звуки і слова. Їде червона машина по горбочку. С. А зелена по рівній доріжці. Ш. Наші ніжки крокують по доріжці і називають слова, де є звук Ш. Шапка, машина, шофер, шуба, шоколад, шишка. Також можна з цими килимочками повторювати різні чистомовочки. Жи, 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 природу бережи. Жу, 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 природу бережу. Ці килимочки допомагають вивчити або повторити різні віршики. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ніжки ріжки в ній ховає. Крап, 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 дощик накрапай. Крап, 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 парасольку відкривай. Також наші дітки полюбляють грати, розгадувати різні лабіринти. Дуже цікаво, в якому капелюхі Аріель піде в гості. Проводимо пальчиком. Наша Аріель вибрала собі жовтий капелюшок, а червоний капелюшик одягне Попелюшка. Цікаво, до кого ж в гості зібрався сірий зайчик. Його зустріне качечка, а ведмедик до себе в гості чекає зеленого зайчика. Наші діти і залюбки можуть вирішити різні-різні завдання математичні. Яка пташка назбирала найбільше зерняток? Швиденько рахуй і вибирай правильну цифру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І ми бачимо, що червона пташечка назбирала найбільше зерняток, а наші восьминіжки пливуть по рівній річечки. По якій річечці пливуть рибки? Так, по хвилястій. На сьогодні наша подорож закінчується. Бажаю вам успіху і зустрічі в садочку!